Привіт усім! Сьогодні з вами поговоримо про купівлю житла за власні кошти у Польщі та легальність цих грошей. Мене звати Кубова Євгенія, власниця ріелторського агентства у Варшаві із восьмирічним досвідом у роботі з нерухомістю у Польщі. Більшість моїх клієнтів купують житло за власні кошти. І завжди є питання, а як же ж купити нерухомість так, щоб потім не було проблем із податковою і взагалі не було питань, де взялися ці гроші. По-перше, пам'ятаємо про те, що податкова у Польщі має аж п'ять років після купівлі нерухомості перевірити походження коштів на купівлю цієї нерухомості. Тобто вона не прийде одразу після того, як ви купили нерухомість, а має на це аж п'ять років. По-друге, якщо ви зараз будете класти велику суму грошей на рахунок у польському банку, то банк буде питатись у вас, де взялися ці кошти і як вони потрапили у Польщу. Тому пам'ятаємо, що податкова не перевіряє одразу, а банк, на жаль, перевіряє. А третій пункт виникає лише з мого досвіду, адже крім того, що я допомагаю купувати житло іноземцям у Польщі, ми ще допомагаємо їм отримувати дозволи на купівлю нерухомості у Польщі. І от міністерство рік тому лише й питалося, як податкова зараз, де взялися кошти на купівлю об'єкту, на який ви хочете отримати дозвіл. Зараз міністерство почало задавати питання друге, не тільки де взялися кошти, а як вони потрапили у Польщу. І в мене є така підозра, що податкова досить скоро почне про це також питатись. Тому завжди рекомендую клієнтам підготуватися до відповіді і на це питання. Отже, якщо ви плануєте купити житло в Польщі за власні кошти, то рекомендую пройтися по цих трьох пунктах і вирішити, як ви будете відповідати у випадку, якщо вас будуть питати про походження грошей. Розглянемо з вами два приклади того, як мої клієнти підтвердили походження коштів на купівлю нерухомості. Перший приклад – це клієнти живуть у Польщі вже досить давно, заробляли тут гроші, офіційно мали розраховані піти податкові і підтвердили походження грошей лише за рахунок того, що вони мають підтвердження податкові того, що вони заробляли ці гроші на території Польщі. Інший приклад – це клієнти продали нерухомість в Україні, потім зробили декларацію на кордоні і мають підтвердження для податкової у випадку, якщо у них запитають, де взялися кошти. Це продаж нерухомості, а як вони потрапили у Польщу – це декларація на кордоні. Кожен випадок завжди індивідуальний, бувають випадки, коли потрібно подумати, як це все правильно зробити, але пам'ятайте, що потрібно бути до цього готовим. Наприклад, ми з кожним нашим клієнтом перед тим, як шукати їм житло, ми проводимо консультацію, на якій обговоримо ці моменти легальності грошей і як купити нерухомість так, щоб потім не було додаткових питань. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі!